Друзі, всім привіт! Давно не було у нас цікавих поломок, але недавно у нас сталася така біда. Відірвався шлейф, який йде отсюди сюди. Це датчик філамента, ось він якраз відірваний. Зараз його будемо міняти. Ну, як завжди, знімаємо весь хотенд, там конектор для нього, той, що зверху. І зараз покажу, як його міняти. Кріпиться цей сам датчик на таких двох винтах, я один уже викрутив, зараз викручу другий. Ось ми зняли наш датчик, ось так воно виглядає. І ось новий. Зараз покажу. Так це виглядає в зібраному вигляді. Ось такий конектор. Можемо навіть подивитися, як воно тут виглядає. Все так само. Ось оцей конектор. І ось який у нас результат вийшов. Ось у наш хотенд. Так це виглядає, коли поміняне. Ось у нас датчик, ось конектор. Поставили новий, нажали load. Зараз будемо перевіряти. Все, філамент схватився, не відпускає. Помилок на самому принтері H M S не пише. Все чудово, ремонт проведено.